А?
Мам, выключай, це удалить надо.
Чого?
Удалить надо.
А чо?
Потому.
Неправильно что-то сделала?
Нет.
Давай, сейчас. Дубль 2. Мы делаем обзор будиночку, в якому ми живемо. Значить, при вході у нас тут одразу гардероб. Можна залишити речі всі свої.
Кстати, дивіться.
Дивіться.
Так, включаем свет.
Да.
И банька.
Що-що?
И баня.
Баня є, да? Давай, стой, я покажу. А ну-ка. Вот така от банечка. Отлично, да? Вона входить у вартість проживання.
Папа, иди сюда.
Так, тут рушнички, ці, скажіть мені, пожалуйста, тапочки, все есть. Фен, Валера, конечно же, як без нього. Так, ідемо дальше.
А может, котел?
Давай, ідемо дальше, зая. Показуємо будинок.
Я уже высекла.
Очень хорошо. Далі у нас тут іде от така от велика вітальня з великим столом, камін. Дрова теж є, вони сразу дають. Кухня повноцінна, повноцінна велика кухня, даже з посудомойкою. Все є, шампура вони дають, посудомоечні таблетки, всі є, да, принадлежности для кухні. Обалдеть, да?
Даже ножики длиннее наших.
Длиннее наших? Стаканы, бокалы. А. Ага, показывай, показывай, супер. Что тут у нас?
Кстати, тут мусорка. Дивіться, вертаємося к цьому. І дивіться, ви нічого не замічаєте?
Я думаю, нет, а что, она не должна заметить? Ага, подставка. Супер. Зая, это что, это тебе не обзорчик года? Супер.
І дивіться, ви думаєте, що в цьому холодильнику нічого немає?
Дальше. От що ви думаєте, скажіть?
Напишіть в коментарях.
Напишіть в коментарях. А, есть. Ні, ну це вже ми положили.
А це так і було.
А це міні-бар, да. Прикольно, що у них появився міні-бар. Ми давно не були тут. Акуратно, зай, пожалуйста, не. А що нам треба переснімати, ти кажеш?
Потому що
Ну, скажи, а що тут такого?
ти на мене накричала.
Ну, а зараз, получается, ти на мене кричиш. Ладно, рекламна пауза. Значить, тут така обідня зона, великий-великий стіл. Нічого страшного. Дальше у нас тут такий вид.
Такий.
Така красота. Давай йдемо далі. І
А кстати, тут до нас котики.
дві спальні.
Ось два котика вже.
Да, ми їх потім до себе візьмемо. Да?
Два кота.
Кота. Пошли, покажем. Значит, і дві спальні.
Дві спальні.
Вони, в принципі, похожі, просто одна трошки більше, одна трошки менше. Кровать, шкафчик, обед, чи цей, господи, стол офисный, как будто тут чем-то кто-то буде работой заниматься.
Мам,
Да, я бачу.
можна мені включити отопление?
Так тут включено. Ну, нажми.
Мама.
Все. І ось ще одна спаленка.
Пап, я включила отопление.
Вот так от.
А тут еще отопление можно?
Вот така от у нас кибитка хорошенькая, <laughs> да?
Да.
Мама, а можно я кондиционер включу?
Диванчик, мягенький.
Ну, включи. Погодка у нас сегодня нелетная. А что он там делает?
Мам, я ухожу за природой.
Ухаживаешь за природой?
Да, я убираю эти листья.
Супер, прикольно.
Совком.
А?
Кажи, совком.
Совком, да. Дождик у нас, конечно, йде, ну нічого.
Мам, пахне?
Пахне капець як класно.
Димком.
Да. На рахунок погоди, якщо ви от в таке время в Dogoda, то есть не літом, то вообще супер будь в дожді, <laughs> потому що, блін, класний дом. Ну, для людей, які живуть в квартирі, це просто ідеально провести время за городом. Потому що, в принципі, сама територія тут невелика. Ну, от бачите, домики, домики возле домиків. І тут є на території ресторанчик, є, вони будують спа-зону, але вона вообще ще не готова. І є, скажіть мені, пожалуйста, басейн відкритий, він тільки літній. Можна їхати сюди даже в дощ, потому що по факту ви будете проводити время только возле домика, тут есть навес, и в домике. Мы тут уже третий раз, получается, третий чи четвертый. Вот, и нам тут очень нравится. От нас ехать 45 минут. Идеально. Все есть, и есть вот эти такі великі домики, як у нас сейчас, есть на одну спальню, поменьше. Вони, в принципі, всі одинаково виглядають. Ну, тут реально очень кайфово, класно. І ми один раз приїжджали сюди на 2 доби. От, ну, це максимум. Тобто тут прикольно отдыхать на сутки-двоє. Ну, для нас. Ну, літом, конечно, я думаю, что тут можно остаться и на дольше, потому что есть бассейн. А так, просто офигенное место, рекомендую дуже сильно. Ну, хозяин, ну, хозяин.
Зачем столько набирать на 2 дня?
Вот дитина, понимаете, не понимает, зачем сколько набирать на 2 дня. Мы тоже не понимаем, зачем, но мы каждый раз это делаем. Я не знаю, что тебе сказать. Даже соус терияки. А що це за соус? Що ми будемо делать з цим соусом?
Що у нас є лапша?
Да не, вроде.
Ну, лишнім не буде.
Привет.
Приветик! А це що, монополія?
Короче, я перший раз в житті таке роблю, бросить дитину, це зараз визовуть цю службу і...
Мы так всегда делали.
А ми не разу. У нас двоє дітей, не разу.
Короче, малий заснув, і ми, щоб не сидіти в машині, один телефон ставили, дзвонили по фейстайму і типу делали таку радіоняню самодельну. І нормально вижили. Бо родителям важнее потусить, чим посидіть з дитиною, коли вона спить.
Просто дома мы так делаем тоже. Ну, типа там.
Ну, дома в квартире.
Не, ну я имею в виду, если мы там в когось, например. Я собі його бачу. Но так, щоб в машині, прям це перший раз таке.
Одна звонить не будет. Ну,
Все бывает первый раз, да?
да. Чуешь, а зачем нам так много соус?
Ой, так пахне хорошо.
А, для этого. Для...
Да, боже, така красива, накрашена, я як...
Ну, я ж чуть-чуть Я дома снимала, мне надо было кучу всего поснимать, ну, не для цього.
Це вже не заряджається?
А це не бабка.
Не, можно дать. Бляха, ну у нас реально продуктов на тиждень.
Я так, що чуть все, понимаешь?
Давай.
Масло, блин, я даже не додумалась.
Ну, я думаю, пюрешку, да, зробимо?
Да.
Тільки ножи.
Любиме действие мої підписоти.
А зараз ще будуть овочі гриль, пожалуйста.
Це то, як я чищу картошечку. А?
А если вам там вилку вместо ножа?
Без пюрешки оно, конечно, ну, жизнь не та.
Ми виходимо, і у нас це пакети, пакети, пакети. Ваня каже, ти оце вічно якісь курси купляєш, блядь, купи курс, як вещи собирать в поїздку. Ти типа задолбала, що ти прешся на світі з собою.
Так.
Чуешь, а мы будем шопить. Сразу, сразу этот или сначала по пивку бахнем?
Та можна. Я оце брала, короче, взяла одну літрову, стою.
Да.
Так обняла її і стою.
Мам, це кому?
Ми, типа, думаю, щоб не напитися, щоб було б хорошо, от було б достаточно.
Видишь?
Но, з другої сторони, вечір довгий.
Да. Ну.
Ну це ж не хватить, думаю, кого ти обманеш, Кать?
Ну, а если не напиться, то зачем? То зачем это все?
Да. Да. І я, короче, стою, думаю, ладно, возьму ще одну літрову, потім думаю, нет, от возьму 0,75 і якраз буде, і не нажремся, і хватить. Ну, короче, логіка в мене сумасшедша.
Видишь? А ну давай тогда я нашу пивко.
Хлопчик мамі.
Сплетни не снимаем, просто цокаемся.
Просто да. Добрий день.
Ну что, мясо? Пожалуйста. Тільки можеш, пожалуйста, вдіться як людина? Боже, ну, що це тебе за наряд?
Це стильний, модний, молодіжний, да, типа? Сергійович.
Проверяем дом на прочность.
Дань, Захар, мені повторить правила по поводу Дані?
Ну, не сяла.
Не издеваемся над меншим братом.
Не сяла.
Готово.
Там дав землі задаток, і цей чувак дзвонить мені через 3 дня.
Овощеврі. Кайф.
І каже, хоч.
Сплетни мы тут не обсуждаем, потому что мы снимаем влог. Сейчас выключится камера.
Якась така пом'ята, я відкрилася.
Тебе видно только руки. И потом сплетни, кто кого нашел и зачем.
І щось я.
Так. Пішли в другу комнату.
Представляєш, він не терпиться просто.
А тут хто спить?
Тут спить, получается, спали мы, но и кровать не помещается в маленькую комнату, поэтому будем мы в маленькой, а вы в великой.
Окей, все.
Не знаю.
Ну, 8, ну вкусно, він нічого не
Вот так вот він і продається просто, да?
Можна так, а можна в баночки. Знаєш, де він стоїть?
Де?
Де оці салати запаковані, де зелень в холодильнику.
Да.
Да. А є в банки. Ну, мені так удобніше.
Перший раз бачу.
Чик один взяв, вилив і до свидання.
Мам, можно планшет?
Що?
Перший раз бачу.
Та подожди ще.
Сам?
Ще поки почекай.
Да, надо два, по-любому.
Ладно. Я по тост.
Трошки так.
А там, кстати, жінка виходить до мангала. Мужики сидять.
Сидять отдыхают. Сидять отдыхают.
А вот это вам шутка или что? Вот это все вам шутка?
Вона виходить, щось там відкриває.
А ви не думали, що. А мужик там є взагалі чи нема?
Да, є.
Да, там два,
Є,
Є, да?
кстати, их.
вони отдыхают.
Уроди.
Він перед цим виходив, щось там настраював.
Ура!
Ну я типа.
Він їм настроїв і все, вони жарять.
Ну, ні, у них типа, ну, от всі такі мангали закриваються.
Да, да.
Ну, він щось там, короче, делав, ну дима немає. Я думаю, що ти там опять жариш? А він, наверное, типа, може, углі розтопив. Приходить, відкриває, закриває, відкриває, закриває. А я вже ж дрова.
М'ясо не появилось, да? Блін, нема опять.
А я ж дрова.
А можно открыть?
Так, что мы делаем?
Можна.
Я вже дав?
Спасибо.
Спасибо, пожалуйста, Дань.
Ага, піднімати його можна ногу піднімати.
Так, ну, давайте ще по одной веточке.
А у тебя тяжелая.
От, не, поки.
Давай, Дань, кидай.
Тише, ти ще одну, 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 одну.
Зай, одну. І Даня одну ще.
Знаєш, що теж на теквондо ходить? Да? Да. Так що.
Кстати, нам принесли ліжечко, і тут є така функція, звичайно, що безкоштовно, може доставити.
Можно я тут?
Конечно, ти будеш тут, да. А, кстати, мы раньше, знаешь, як в суді работала, я до мартини, значит, 100 грамм мартини, 50 грамм водки, да, и швепса, да.
Угу. І що? І все?
Ну, все.
А швепса скільки?
Швепса небагато.
Небагато.
Це була тема, конечно.
Мам, я
Шашличники, що?
Ну, вроде є.
Так, наш столик.
Є.
Супер.
Каже, мені надо ровно килограмм.
Так, ребята уже запустили сауну. Можно я быстренько до вас? Ку-ку всем.
Можна, можна.
Всем ку-ку, ті, що внизу. Ну, вот такие вот ребята у нас сегодня в меню жарятся. Все, пока, потому что мне жарко уже и тут.
Ёжик, ёжик побіг.
Ёжик?
Все, вже убіг.
Ёжик.
Капец, ребята!
Давай, быстро, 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 быстро.
Быстро забігай.
Быстро в сауну!
Быстро, лека.
Що вам треба знати про мене, це те, що я обов'язково завжди з собою беру всі свої доглядові штуки. І в якому би я не була стані, ну, умитися і нанести всі свої кремчики, це обов'язково. До речі, це все, що я змогла спасти з розбитої бакари, яку я розбила сьогодні вранці. Вона просто упала на плитку і розбилась. В туалеті тут же сміжна сауна, туалет, душ. Так жарко після того, як хлопці попарилися. Просто капець. Так, я сьогодні буду пробувати перший раз очищуючий крем від Clarins. І сразу вам чесний відгук. Нормальна умивалка, не можу сказати, що вона там супер якась крута, но нормальна. Обожаю Dogoda за те, що вони всегда ставлять много полотенец. Всегда! От сколько людей, сколько буде и полотенец разных. И для лица, и для тела, и для ног. И це я прям очень сильно люблю. Потому что это очень-очень удобно. Вечеринка вот такая, да, у нас уже?
Интересно у нас.
Це що?
В игру поиграли.
Так, ще не конець. Це що, Наташа?
Не напилися.
Ще не конец.
Не напилися, постелилися. Ніхто не буде спати в этом, під забором десь.
Це що? Крем якийсь, ні?
І ще й семечки ніхто не лускає, а чай. Це ж ужас, Кать.
Чай? Це обязательно программа.
Ну, це ужас. Це ужас. Це ужасно.
Завтра було хорошо, надо випити на ніч.
Ну, я себе семечки.
Це ужасно.
Це як раніше мишей травили. Я можу. Ну, так ми гуляємо далі чи ні?
Наприклад, мені про що ти можеш годинами говорити? Давайте, якщо бути чесними, то, наверное, про Інстаграм. Чесно вам сказати.
Да?
Оце прям я не устаю вообще.
А я про якісь свої психологічні розлади, це що вони що.
Я про психологический розум?
Да, якісь такі травми. А я про
Не, ну я типа тоже, но я понимаю, что вот я устаю, поняла, от разговора.
Угу.
А вот, наверное, про инсту я готова трендить, вообще я никогда не устаю. Но все остальные темы тоже, но под настроение и под цю, ну, атмосферу.
Ну, про інсту, що, типу, про то, що там робиться.
Про продвижение, що делается, да, як там що, як там то.
Ага.
Що тобі вже не так, що ти кривишся?
Чи ти чіпляєшся до людей на ці речі?
Че перекосило вчера?
А, блин, семечка, блин.
І що, нічого не упало?
Ну,
Утром проверка шахеда у нас. <laughs> Не, все нормально.
ні, не збили. Тут рядом, то, що я чула, що він прогудів і далі полетів, думаю, слава Богу.
Да, гепнуло нифигово. Тут на столе у нас такі чисто остатки роскоши. Манго валяється чиєсь. Ми вчора грали в цю гру. Зараз покажу. Ось ця. Прикольно.
А я ж це взяла снять наш растворимый кофе. Що там? А, приветик. И сказать, ты знаешь фразу? Не жили богато, богато, нехер начинать. Обстановка у нас. Тут два геймера. Телефони з рук не випускають. Ми готовим цей завтрак. Ну, ми, це я, це.
Мы и трактор, да?
<laughs> Вау, это обалдеть можно, Дань.
Дивись, как я молодець.
Просто обалдеть. Ты делаешь омлетик себе?
Да.
Умничка.
І мені добався я.
Добавляю.
Соля.
Дякую.
Дань, сколько тебе год? Скажи просто.
5.
Умничка. Главное, ну, не отходить от цього, ну, мнения.
Держаться, да, на своем.
Так, значит, обстановка еще. У нас куча алкоголя осталась. И получается, мы уже не те. Ребят,
Ну, дай мені подумати.
получается, мы уже не те. Ну, любо глянуть, любо глянуть. Що таке? О, Господи. Поїли, и жизнь прекрасна. Да, Зай? И хорошо себя чувствуем все сразу. Ну, уже маем, что маем по прическам.
Ну да.
Я тоже не свежайшая. Поэтому мы вчера и не напилися, потому что сильно балакали про жизнь, да?
А. Не, я помню. Заснул так хорошо. Спал очень хорошо.
Такие тут удобнее кровати, да, обалденные матрасы.
Да, матрас отличный.
Це, чуєте, последнє у нас вчора був прикольний, ми не...
Надо добыть.
Ні, оце прикольно. Якому факту про тебе я б ніколи не повірила?
Фактов нема.
Немає.
Я все
Я скучно живу.
Я тоже.
Ну, всі скучно живуть.
Я тоже скучно живу. Був би в мене гольф, я б вже не скучив.
Було б веселіше, да, Сереж?
Тотем.
Це уса тут.
Боже, ви що, дикарі чи що?
Він такий великий.
Да, він тотемний якийсь.
Так.
Боже мой.
Да, у нас такі уже сто раз по
Він як будто маленький, а якщо його сфотографувати.
Боже, який ужас.
Бачиш, я чого ужас?
Покажи.
На.
По-моєму, це усач. І вони виростають до таких розмірів.
Уса.
І, коротше, когда-то, Наташа, і вони ще пищать.
Мам.
І колись я йду, і, коротше, на ринку я йду, і я чую такий просто звук, такий на ультразвук просто.
Угу.
І я так поворачую голову, і ця срань отак на мене сидить, отака.
І це вони?
І уси просто в два рази більше, ніж цей жук. От там, звісно, я чуть не вмерла.
Боже, що ти делала?
Ну,
На.
скинула його, я там не закричала.
Боже, я би так била себе за плечо.
Ну, я просто сдержалась, бо була на ринку. Ну, реально я испугалась, воно пищить, як ненормально.
Тіш, як тобі історія?
Ну, папа, у всіх
<laughs> Тише
А ну, покажи.
таке є.
сидів, тише сидів.
Що это за таке?
В ужасе, да.
Покажи, покажи папе.
Фотку покажи. Ми вже виселяємося. Боже, а чого я така біла? Значить, платимо за стакани розбиті, за міні-барчики, все. Ще ми прийшли подивитися, де тут басейн, бо ми знаємо, що тут він відкрився в минулому сезоні. Ми не попали на нього.
І тут, виходить, якась ще стройка зараз іде, щось добудовують. Ну, басейн, понятне дело, зараз закритий.
Давайте підійдемо до басейну ближче.
Зайчик, він закритий. Там спущена вода. Короче, щось ще добудовують. Собственно, мы дома, и на цьому я заканчиваю влог. І я вам скажу, що випить пивка по приїзду додому — це було просто самое лучшее решение в мире. За ваше здоров'я, хорошего вам отдыха. И, если честно, то вот цей комплекс, де ми отдыхаем уже третій раз, я просто вам сильно рекомендую. Чин-чин, ваше здоров'я. Поняли, да?